Шановні учасники сьогоднішньої конференції, для мене велика честь взяти участь у заходах, організованих Державною науковою установою Центр інноваційних технологій охорони здоров'я Державного управління справами. Дозвольте представити вам доповідь від двох авторів. Паламар Борис Іванович, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, директор Навчально-наукового інституту громадського здоров'я та профілактичної медицини Національного медичного університету імені Богомольця. І я буду виступати з доповіддю професорка Мойсеєнко Валентина Олексіївна. Тема доповіді – «Інноваційні технології навчання медичних сестер в умовах воєнного часу». Сучасна система охорони здоров'я України та світу перебуває сьогодні в умовах швидких трансформацій, зростання поширеності хронічних неінфекційних захворювань, впровадження цифрових технологій, інтеграція до європейського простору і велика потреба в мобільності медичних кадрів. Безперервна освіта медичних сестер є ключовою передумовою забезпечення безпеки пацієнтів, підвищення якості медичної допомоги, а також відповідності міжнародним стандартам. Вимоги теперішнього часу до безперервного професійного розвитку закріплені в українському законодавстві і нормативних актах Міністерства охорони здоров'я і відповідають європейським директивам і рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це і постанова Кабінету міністрів України від двадцять першого року, і закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо підготовки і проведення безперервного професійного розвитку, і навіть ось наказ Міністерства охорони здоров'я від квітня цього року про затвердження порядку проведення атестації працівників сфери охорони здоров'я. Сьогодні перед нами стоять виклики. Це і пандемія ковід дев'ятнадцять, і четвертий рік повномасштабної війни внаслідок агресії Російської Федерації проти нашої країни. І у зв'язку з цим освітні заклади, у тому числі і медичні, змушені були швидко пристосовуватися до нових умов навчання і шукати нові підходи і ресурси для забезпечення якісного освітнього контенту, а саме в галузі медсестринства.
Освіта і наука сьогодні – це ті основні інструменти, з яких починається розвиток будь-якого суспільства, і за їх допомогою можливо боротися і запобігати подальшим кризам. Дозвольте зупинитись на деяких історичних аспектах підготовки медсестер. До кінця ХХ століття підготовка медсестер у більшості країн, включно з Україною, ґрунтувалася на технічній моделі. Це були короткотермінові програми при лікарнях чи коледжах тривалістю два-три роки. Основний акцент робився на виконанні призначень лікаря, а не на клінічному мисленні чи доказовій практиці. У радянський період освіта була середньоспеціальною, без наукового компоненту, без навичок аналізу клінічних даних. До тисяча дев'ятсот дев'яностих років більшість медсестер проходили підвищення кваліфікації лише раз на п'ять років. Ці курси мали формальний характер, були обмежені лекційним форматом і не оцінювали засвоєні навички. І як наслідок, якість догляду за хворим залишалася на рівні базових процедур, а рівень професійної автономії залишався низьким, а іноді був зовсім відсутнім. Існує і низка суттєвих недоліків попередньої системи освіти медсестер. Перш за все, це обмеженість змісту, акцент на технічних навичках без розвитку клінічного мислення, відсутність доказової бази, навчальні програми не включали принципів доказової медицини Evidence-based medicine, статичність. Після завершення навчання більшість медсестер не мали стимулів або не мали можливостей до подальшого професійного розвитку. Було невизнання кваліфікацій за кордоном, програми навчання медичних сестер не відповідали вимогам Європейського Союзу. З початком війни додалися проблеми і навчально-наукових процесів. Це розрив зв'язків наукових колективів, неможливість планувати наукові дослідження з медсестринства, ризики доступу до інфраструктури, неможливість збереження дослідницької групи та інші, що потребувало гнучкості прийняття рішень. Одним із ключових напрямків реформування системи освіти є цифровізація, яка передбачає використання цифрових технологій в освітньому процесі з метою забезпечення якості та доступності освіти, посилення індивідуалізації та диференціації навчання, розвитку, поглиблення цифрової компетентності здобувачів освіти та слухачів, На сьогодні дистанційна онлайн-освіта реалізується у двох основних форматах – асинхронна і синхронна. І однією з нових моделей є формат перевернутого класу, який є змішаним варіантом режиму навчання з синхронним комплексом. До основних напрямків цифровізації освітнього процесу належать використання хмарних сховищ, мобільних та інтернет-технологій, дистанційної освіти, відкритих онлайн-курсів, гейміфікація освітнього процесу, використання цифрових освітніх ресурсів в різних галузях знань. Дуже важливим є і оцінювання знань, умінь і навичок. В останні роки ситуація ускладнюється повсюдним запровадженням в клініках ринкових відносин і змінами в законодавчій базі. У зв'язку з цим поява можливостей в організації фантомного і симуляційного навчання студентів є необхідним напрямком в навчальному процесі. Оцінювання знань, умінь і навичок здобувачів і слухачів освіти є важливим чинником, і тому необхідно створення нових, ефективних та об'єктивних їх методів в умовах онлайн-навчання, що забезпечуватиме здобувачів медиків адаптованим гнучким розкладом, синхронним компонентом, пропонуючи взаємодію між здобувачами та викладачами. Сучасна система охорони здоров'я висуває принципово нові вимоги до професійної ролі медичної сестри. А саме, зміна ролі, медсестра стала ключовим членом мультидисциплінарної команди, бере участь у клінічних рішеннях, координує догляд за пацієнтом. В неускладнених ситуаціях медсестра повинна самостійно виконувати лікарські функції, наприклад, вона може приймати фізіологічні пологи, що здійснюються акушеркою. Технологічні компетентності, діджиталізація та інші цифрові інструменти, телемедицина, аналітика даних та статистика потребують нових навичок. У сфері доказової медицини оновлення знань є обов'язковим для підтримки якості догляду та безпеки пацієнтів, а також велика роль міжнародної мобільності. Ось директива дві тисячі тринадцять п'ятдесят п'ять Є С зобов'язує медичних працівників до участі в набутті балів безперервного професійного розвитку для збереження права на практику.
Діяльність кафедр закладів вищої освіти передбачає закладання базових знань підготовки висококваліфікованих медичних кадрів як серед вітчизняних, так і іноземних студентів відповідно до вимог Е Сі Ті Ес. Нами, зокрема вченими Національного медичного університету та його науковцями, розроблені робочі навчальні програми, кейси, методичні рекомендації, зокрема основи серцево-легеневої реанімації, затребувані у воєнний час, покрокові інструкції підготовки потерпілого до транспортування та забезпечення профілактики ускладнень. Уже стали звичними конференції, майстер-класи, науково-практичні семінари, практична медицина військового часу. Лише за останні два роки, саме за нашої ініціативи, організації і модераторства було проведено понад тридцять наукових заходів, які були сертифіковані, а бали додані до особистих освітніх портфоліо з результатами проходження безперервного професійного розвитку. Отут ви з правого боку бачите на моїй прозірці наші скани наших програм. З точки зору доказової бази по забезпеченню якості і безпеки в медичній сфері, огляди і метасинтези показують, що безперервний професійний розвиток підвищує стандарти догляду, безпеку, міжпрофесійну взаємодію, а дистанційне навчання за допомогою комп'ютерів і засобів комунікацій є ефективним як формат безперервного професійного розвитку. Позитивний організаційний ефект досягається тим, що процес організації оцих курсів безперервного професійного розвитку корелює з утриманням кадрів і кар'єрним зростанням за умови культури підтримки й доступності часу в робочі години. Головним напрямком підготовки медсестер в умовах нових соціально-економічних викликів для освіти і науки України в умовах воєнного стану є вдосконалення знань, отриманих при навчанні у закладах вищої освіти, впровадження цих знань в практику, активна консолідація зусиль державних структур і громадських медсестринських організацій для вирішення проблем у сфері захисту прав осіб, постраждалих внаслідок воєнних дій та з особливими освітніми потребами, інвалідністю, що забезпечує їх права на освіту в умовах війни і повоєнний період, розширює наші можливості інклюзивного навчання.
Посилення патріотичного виховання при підготовці медсестер у закладах вищої освіти України є вимогою часу. Інновації в педагогіці, масові відкриті онлайн-курси в найближчі роки суттєво вплинуть на освіту медсестер в світі. Посилення ролі медсестринської міжнародної співпраці є дуже важливим між закладами вищої освіти у воєнний і повоєнний періоди. У воєнних умовах слід збільшити частку питань щодо волонтерської діяльності медсестер, направлену на допомогу Збройних сил України. Продовження удосконалення симуляційних методів навчання медсестер для покращення оволодіння фаховими компетенціями з використанням сучасних фантомів та тренажерів, сприяння організації і проведенню майстер-класів для медсестер з надання невідкладної домедичної допомоги при пораненнях, кровотечах, застосуванні біологічної, хімічної чи ядерної зброї, майстер-класів з психологічної підтримки населення в умовах бойових дій. І тут роль медичної сестри незаперечна. Необхідність значного посилення практичних аспектів підготовки медсестер при збереженні необхідного рівня теоретичних знань є запорукою відновлення країни у повоєнний час. І я б не могла б не зупинитися на постаті медичної сестри, адже ми знаємо, що у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році, у травні місяці, засоби масової інформації облетіла звістка, що пострілом з гранатомета медсестра знищила окупантів і врятувала підрозділ від оточення. Під час потужної атаки російського десанту і ворожої бронетехніки медсестра Світлана перебувала на ротному опорному пункті. І, на жаль, в той момент підрозділ залишився без командира, тому ця жінка прийняла командування на себе. І коли стало зрозуміло, що позиції підрозділу оточені, бо група окупантів зайшла до одного з сусідніх будинків з тилу і взяла під вогневий контроль шляхи відходу і доставки боєприпасів, саме Світлана, звичайна медична сестра Збройних сил України, взяла в руки одноразовий гранатомет і знищила солдатів Російської Федерації. Ось саме заради отаких медсестер ми і працюємо, і віримо у нашу перемогу. Дякую за увагу.